Кожен з нас маленька частина України.
Ще менша частинка Всесвіту.
Але ми це все.
Як ми будемо себе поводити?
Як будемо ставитись до рідних,
близьких, друзів.
Таким буде світ.
Все в наших руках.
Не провокуйте конфліктні ситуації. Зупиніться. У гніві розумний не той, хто правий, а хто своєчасно припинив сварку. Умійте робити крок до примирення.
Існує усім відоме золоте правило.
Запам'ятайте його.
Та пронесіть його протягом життя.
Будьте готові до того, що всі люди різні.
Кращі, не гірші, а просто різні.
Навчіться сприймати людей такими, якими вони є.
Не намагайтеся змінити в них те, що вам не подобається.
Приймайте в кожній людині особистість.
Поважайте їх думки, почуття, переконання, незалежно від того,
чи збігаються вони з вашими.
Приймайте своє обличчя та знайдіть себе.
За будь-яких обставин залишайся самим собою.